Доброго ранку, дітки! Про що ми сьогодні поговоримо на занятті? Відгадайте спочатку загадки. Залізні подружки тримаються за ручки, одна з трубою їх тягне за собою. Що це? Звичайно, це потяг. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе. Не на курячих ногах, а у гумових чобітках. Автобус. Будинок величезний по морю пливе, людей на собі через хвилі везе. Корабель. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Так, літак. Дітки, як ми можемо назвати потяг, автобус, корабель, літак одним словом? Звичайно, діти, це транспорт. І тому ми сьогодні з вами поговоримо про транспорт, який він буває. Подивіться, будь ласка, що це? Автобус, трамвай, потяг, велосипед, автомобіль, вантажівка, мотоцикл, трактор, тролейбус, кран. Дітки, де пересувається цей транспорт? Звичайно, цей транспорт пересувається по землі, і тому він називається наземний. Давайте роздивимось наступні види транспорту. Що це? Корабель, водний мотоцикл, вітрильник, яхта, катамаран, човен, моторний човен, надувний човен, підводний човен. Цей транспорт пересувається по воді, і тому він називається водний транспорт. Подивіться, це літак. Що це? Повітряна куля, ракета, повітряний змій, гвинтокрил, дирижабль. Як ви здогадались, цей транспорт пересувається у повітрі, і тому він називається повітряний. А зараз побачимо, як ви засвоїли, де який транспорт. Пограємо в гру, яка називається «Транспорт». Нам треба з цих трьох позначок, які позначають види транспорту, обрати для малюнку. Ось, наприклад, хвилі – це водний вид транспорту, позначка хмарки – це повітряний вид транспорту, дорога – це наземний вид транспорту. Почнемо. Літак до якого виду транспорту відноситься? Так, повітряний. Мотоцикл? Молодці, наземний. Потяг? Звичайно, наземний. Надувний човен? Молодці, водний вид транспорту. Корабель відноситься до водного виду транспорту. Автобус? Звичайно, до наземного. Молодці, впорались з цим завданням. А зараз пропоную вам вивчити чистомовку. Послухайте її, будь ласка. Со-со-со, покотилось колесо. Ак, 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 в небі мчить літак. Ко-ко-ко, я тримаюсь за кермо. Лі-лі-лі, іде транспорт по землі. Давайте з вами вивчимо її. Перший рядочок. Со-со-со, покотилось колесо. Со-со-со, покотилось колесо. Ак, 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 в небі мчить літак. Ак, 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 в небі мчить літак. Ко-ко-ко, я тримаюсь за кермо. Ко-ко-ко, я тримаюсь за кермо. Лі-лі-лі, іде транспорт по землі. Лі-лі-лі, іде транспорт по землі. А зараз разом розкажемо її ще раз. Со-со-со, покотилось колесо. Ак, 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 в небі мчить літак. Ко-ко-ко, я тримаюсь за кермо. Лі-лі-лі, іде транспорт по землі. Молодці, дітки.
Скажіть мені, будь ласка, діти, коли ми з вами пересуваємось у транспорті, як ми називаємось? Звичайно, пасажири. Транспорт, який перевозить пасажирів, називається пасажирський. Давайте розглянемо, подивіться, і літак, і потяг, і трамвай, і маршрутка, і тролейбус, і автобус, метро, таксі, корабель. Це все називається пасажирський транспорт. А транспорт, який перевозить вантажі, називається вантажний. Літак вантажний, велика вантажівка, маленька вантажівка, вантажний потяг, самоскид, сміттєвоз, корабель, який перевозить вантажі, бетонозмішувач. Все це вантажний транспорт. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Вантажний або пасажирський». У нас є два гаражі, діти. Подивіться, білий гараж білого кольору і гараж сірого кольору. Нам треба в гараж білого кольору відправляти транспорт пасажирський, а в гараж сірого кольору вантажний. Ну що, почнемо? Ось подивіться, автобус до якого виду транспорту відноситься? Звичайно, пасажирський. Відправляємо його до білого гаражу. Ось подивіться на наступну машину. Сміттєвоз. Це вантажний, звичайно. Легкова машина. Пасажирський, молодці. Подивіться, вантажівка. Звичайно, це теж вантажний вид транспорту. Подивіться на наступну велика вантажівка. Так, вона теж відноситься до сірого гаражу, до вантажного виду транспорту. Автобус, пасажирський, автомобіль, пасажирський, самоскид. Молодці, це теж вантажний. Добре, ви впорались з цим завданням. Зараз пропоную вам гімнастику для очей. Слідкуйте за літачком. Наступна вправа.
Молодці! Відпочили? Працюємо далі. Пропоную вам наступну гру, яка називається «Четвертий зайвий». Подивіться, будь ласка, на малюнок та оберіть зайвий транспорт. Так, це корабель, тому що корабель – це водний вид транспорту, а все, що намальовано на малюнку, називається повітряний транспорт. Подивіться уважно. Звичайно, повітряна куля. Вона не відноситься до водного виду транспорту. Подивіться далі. Так, вантажна машина, яка не відноситься до пасажирського виду транспорту. Молодці! Пропоную вам зараз скласти машину з частин. Ось подивіться, що нам для початку потрібно. Яка частина важливіша, скажімо так? Звичайно, це кабіна. Потім, молодці, прицеп. Без чого не може пересуватись машина? Колесо. Так. А що ж нам іще потрібно, коли машина їде у темряві? Звичайно, це фари. Молодці, дітки. Наступна гра називається «Знайди половинку за номером». Ось у нас зліва є половинки нашого транспорту, а справа є половинки за номером. Будь ласка, давайте почнемо з червоної машини. Яку половинку і за яким номером нам потрібно добрати? Звичайно, третій номер. Молодці. Вантажівка за яким номером? Номер 1. Яхта номер 2. Молодці. Подивіться далі. Автобус. Де його половинка? За яким номером? Номер 3. Велосипед. Правильно, номер 1. Ракета. Половинка за номером 2. Ось, дітки, ви теж дуже гарно впорались з цим завданням. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!